А про Україну ми думали все поверхово. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці нам болітиме, коли ворог прийшов із згубою. Кров пролилась бурхливими ріками, калинову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом нечестиві нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде це легка прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця хлопцям з вулиці, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, тепер вже цінуємо кожним містом, а також людиною зізнаємось, ми так її любимо, ми благаємо за Україну. О Господь, увінчай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місто прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і добробутом. Ми за неї Тобі, Боже, дякуєм, благодаті для рідної просимо. Стань для неї ти захистом, якорем, за країну молитви приносимо. І ми віримо, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, з перемогою. Хай Твоє святе ім'я славиться по усій землі між народами. Амінь.